Поліцейські ліквідували злочинне угрупування, яке ошукало українців більш ніж на сорок п'ять мільйонів гривень. Зловмисники продавали начебто на потреби Зе Ес У неіснуючі дрони. Про це повідомили на сайті Нацполіції України п'ятнадцятого лютого. Деталі дізнаємося у начальника відділу Головного слідчого управління Нацполіції Андрія Поліщука. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Тож, власне, як працювала ця схема?
Злочинна діяльність угрупування ґрунтувалась по типу фінансової піраміди, яка полягала в можливості виконання нових зобов'язань за рахунок нових надходжень коштів. Тобто з метою більш, збільшення обсягів продажу та залучення більшої суми коштів шахраї спочатку частково виконували зобов'язання з поставки квадрокоптерів, при цьому їх придбання відбувалось у вартість, яка складала від десяти до тридцяти відсотків дорожче фактичної вартості продажу. Тобто зловмисники пропонували потерпілим придбати у них коптер за досить привабливою ціною, яка значно нижче ринкової. Наприклад, фактична вартість квадрокоптеру ді джей ай Mavic три складала від дев'яноста трьох тисяч гривень, а його продаж здійснювався орієнтовно за шістдесят сім тисяч гривень, що надало можливість знаходити більше клієнтів, які в подальшому стали потерпілими. При цьому з метою вчинення злочинів було введено в оману та залучено волонтерів, які не були, яким не були відомі дійсні наміри шахраїв стосовно вчинення злочинів проти власності та які прагнули допомогти підрозділам Збройних сил України. Фактично майже всі потерпілі, потерпіли і були залучені через волонтерів, котрі повідомляли реквізити рахунків для сплати за квадрокоптери.
Пане,
Це коротко така схема була злочинна наших шахраїв.
Пане Андрію, тобто, як і в будь-якій фінансовій піраміді, такій схемі, перші ті, хто встиг, вони таки отримали оці коптери за привабливою ціною, а от вже далі люди просто втратили гроші.
Так, спочатку зобов'язання по поставкам квадрокоптерів частково виконувались. В подальшому ці зобов'язання все менше виконувались, і потім зовсім не виконувались, тому що грошей вже фактично не було на виконання цих зобов'язань, а шахраї їх привласнили, розпорядились ними на власний розсуд.
Як вдалося потім вийти на е, людей, які займалися цією схемою?
До нас звернулася велика кількість потерпілих, на даний час їх орієнтовно дев'яносто, які постраждали від цієї схеми, і безпосередньо від них нам стало відомо про таку злочинну діяльність. Були проведені ряд слідчих дій, які дали можливість нам повідомити про підозру цим особам та в подальшому звернутися до суду з клопотаннями про тримання під вартою, який суд задовольнив. Тому зараз шахраї перебувають під арештом.
Якщо ми говоримо про сорок п'ять мільйонів гривень, на які ошукали, так, то це десь приблизно там до півтисячі дронів за ці гроші можна було б купити. А чи відомо, куди ці гроші витратили шахраї, чи вдалося арештувати їхні рахунки і так далі?
Так, нами досліджено фінансово-господарські операції <clears throat> по особистим рахункам підозрюваних. Встановлено, <clears throat> куди виводились кошти. Це були фінансові операції, не пов'язані з придбанням коптерів, наприклад, придбання текстилю, іншого обладнання, там, можливо, запчасти, автозапчастин. Ці кошти, скоріш за все, виводились через мережу контактаційних центрів в готівку і потім використовували шахраями для придбання елітних автомобілів, відкриття власного типу легального бізнесу, тобто легалізовували ці кошти шляхом таких операцій.
Ну і тут, власне, наступне питання з приводу того, як взагалі убезпечитися від таких випадків, як знати, що е, придбання дрона, власне, закінчиться його отриманням.
В першу чергу потрібно здійснити закупівлю перевірених продавців, відомих торгових, на відомих торгових площадках та не здійснювати повну передоплату за товар. По-друге, не довіряти пропозиціям на ринку, які значно менше реальним та ринковим. Це зазвичай або шахрайство, або вам хочуть продати товар невідповідної якості. Тому от такі шляхи вирішення, щоб не попасти в такі ситуації.
Пане Андрію, ще скажіть, будь ласка, скільки людей було задіяні у цій схемі і що їм загрожує?
На даний час нам встановлено і підтверджено злочинну діяльність трьох осіб. Двоє з них, як я вже зазначив, взяті під варту, та їм повідомлено про підозру. Третя особа, одна з організаторів, перебуває за кордоном, тому зараз нами вживаються заходи щодо належного повідомлення про підозру у відповідності до законодавства та оголошення міжнародних розшуків, міжнародний розшук. Також встановлюються інші учасники даної злочинної схеми. На даний час це таємниця досудового розслідування, і тому пізніше в разі встановлення буде повідомлення додатково.
Про загрозу. Яка стаття?
Так, значить, шахраям загрожує інкриміновано частини третя, четверта та п'ята статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України шахрайство. За вчинення найважчого злочину частини п'ятої цієї статті шахраям загрожує від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі.
Зрозуміло. Пане Андрію, дякуємо за те, що долучились до ефіру. Будемо стежити за тим, як розвивається конкретно цей кейс, ця справа, і сподіваємося, що її доведуть до пуття до суду, і люди, які зараз намагаються нажитися на війську, все-таки отримують заслуженого. Андрій Поліщук з нами на зв'язку був, начальник відділу Головного слідчого управління Національної поліції України.